Вітаю, риболовне братство! Сьогодні хочу поділитися з вами одним з лайфхаків. Можливо, вже хтось так і використовує цю схему, я не знаю, але покажу вам, як це роблю я. Дивіться, як в мене кріпиться телефон, коли я тягну Deeper. Це мені дуже зручно, я не люблю, коли телефон кріпиться на вудилище, чи взагалі ти його десь кладеш збоку, або навіть ставиш на штатив. Потрібно з тим штативом ходити, десь його поставити. Ну, мені зручніше ось таке кріплення. Зараз ми перейдемо на мій робочий стіл, і я покажу, як все влаштовано. Ось є два кріплення. Одне кріплення — це моє старе кріплення, таке звичайне китайське, і друге я вже купив від GoPro, воно більш якісне в тому плані, що резинки більш жорсткі, вони не розтягуються, витримують більше навантаження. Ну і сама площа прилягання до грудей тут більша і, відповідно, краще тримається навісне обладнання. Значить, дивіться, тут йде звичайне кріплення, яке йшло з GoPro. До нього я кріплю ось такий перехідник довгий. Він може бути різний, зараз вам покажу. Ось так виглядає більш нова модифікація. Тут я її до прищепки причепив. Ось. Ну, може бути такий. Далі в мене йде перехідник папа-папа. Ось. Спочатку я тут зажав пласкогубцями, тому я вже не розіжму. От така штука, вона має різьбу і сюди, і туди йде різьба. Це такий перехідник на звичайну камеру. Резинку я тут беру канцелярську, в мене немає, на жаль, зараз на хазяйстві таких резинок, треба буде на AliExpress заказати, вони там продаються в коробочці. Я бачив, фідермени користуються, навіть беруть їх ці резинки під рогачики, щоб було зручно. Зламав. Хай мене покрасять. А це закрутив. Ну, добре, що в мене є. От тепер ще раз, ще один огляд. Є ще в мене ось таке кріплення. Я тепер буду використовувати його. Це вже нове, це дуже старе, я його купляв років 10, напевно, назад. А це кріплення нове, воно повністю алюмінієве чи металеве. Ось так виглядає саме кріплення. Ось тут ще одна закрутка. І зараз будемо кріпити якимось чином ось це ось сюди. Як то кажуть, все, що робиться, все робиться на краще. Дивіться, який варіант вийшов хороший. Алюмінієва конструкція. Надійна. Ось тут в мене кріплення таке. Воно з резинкою, я вже заводською резинкою. Не ось таке, як було раніше в мене. Воно не має різьби ось цієї от. І тим воно мені сюди підійшло. Я порився в себе, в мене їх багато, колись набирав як дурний тих всяких кріплень. От, тут можна шарніром регулювати. От, так воно в цю сторону жорстке. В любу, коротше, сторону можна його регулювати. Зараз ми поставимо телефон.
О, все позатягувати. Деякі ці можна затягувати сміло пласкогубцями, вони алюмінієві, бо пластикові ви самі бачили, що з ними було. Все. І ось таке кріплення. Ну, воно розбовтується, коли будете бігти, звичайно, бо тут все ж таки велике плече і телефон дає навантаження, але о, як варіант. Поцепили, поставили в любе положення і спокійно собі витягуєте Deeper і дивитесь на результат.